У Луцьку на пляжі у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки знайшли тіло немовляти. Його виявила пенсіонерка, яка гуляла поблизу річки Стир. Подробиці жахливої історії у сюжеті.
Пенсіонерка Тетяна Михайлівна у центральному парку Луцька буває мало не щодня. Зазвичай гуляє біля річки. Знахідка, на яку натрапила жінка вчора ввечері, її приголомшила.
Я збирала м'яту, бо росте вона біля води. І мені перебивало запах. М'яти перебивався поганим запахом. І я пішла, бо я вже пару днів тому ще чула цей запах. Дитина з води витягнута була, бо набрякша, ну така, як після води. Але вона вже тут пару днів лежала.
Це сталося близько 9-ї вечора. В такий час на пляжі вже людей небагато.
Це, ну, наскільки я розумію, йому вже не перший день. Це не вчорашнє і не позавчорашнє. Це, можливо, навіть взагалі десь з води його чи якась собака витягнула, чи що. Це вже, ну, кажу, там навіть важко було сказати, чи це щось живе, чи ні, наскільки вже розкладене воно все було. І там все, що залишилось, це грудна клітка, руки і голова. Нижньої частини взагалі не було.
У поліції нам повідомили, що тіло могло пробути у воді близько 10 днів. Припускають, що це плід, якому 32-34 тижні.
Тільки судово-медичний експерт зможе нам роз'яснити і дати відповідь, що саме там відбувалося. Тому що якщо це внутрішньоутробне знищення плоду буде встановлено в результаті судово-медичної експертизи до початку пологового процесу, то ця особа не буде нести, не передбачена кримінальна відповідальність за такі дії. Оперативними та іншими службами проводяться заходи по встановленню цих осіб, опрацьовуються лікарні, роддоми, жінки, які стоять на обліку, і збирається вся можлива інформація, яка може привести до встановлення обставин цієї події.
За статтею 117 «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини» правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Хочу попросити, якщо жителям міста Луцька щось відомо про цю ситуацію чи про подібні обставини, прошу повідомити за телефоном 102. Наразі анонімність гарантуємо.